У Вінниці планують реорганізувати комунальне підприємство «Вінницякартсервіс», приєднавши його до Вінницького інформаційного центру. Так, проєкт передбачає припинити юридичну особу комунальне підприємство «Вінницякартсервіс» в результаті реорганізації шляхом приєднання до комунального підприємства «Вінницький інформаційний центр». Загалом реорганізацію підприємства планують завершити протягом декількох місяців після успішного прийняття відповідного рішення Вінницькою міською радою. Чи вплинуть зміни на користувачів картками вінничанина, маємо змогу почути наживо у коментарі Катерини Бабіної, очільниці «Вінницякартсервіс».
Всіх вітаю! Комунальне підприємство «Вінницякартсервіс» та комунальне підприємство «Вінницький інформаційний центр» належать і у підпорядкуванні Департаменту IT-технологій Вінницької міської ради. Тому ми вирішили об'єднати два підприємства для отримання спільних потужностей, роботи спільних трудових ресурсів та, звичайно, у нас амбітні плани на наступний рік. Слід зазначити, що Вінницякартсервіс і КП «ВІЦ» отримували відзнаки на рівні держави протягом останніх років. Ось, наприклад, нас відмітили Міністерство цифрової трансформації і Міністерство інфраструктури у розвитку найкращих технологій у сфері транспорту та найбезпечніше місто України. В нас сильні кадри, сильні потужності, і ми будемо працювати для того, щоб і найкращі позиції далі отримувати на рівні держави. Щодо саме, що зміниться для громадян, насправді ми залишаємося на тих самих місцях, обслуговування наше продовжується, всі картки, які діяли у транспорті, вони також продовжують діяти. Ми об'єднуємося, в жодному разі ми не ліквідовуємося, ми об'єднуємося для того, щоб виконувати і подалі наші плани. А на 23-й рік ми плануємо додатково ще, звичайно, розробити найкращий ресурс, який буде в Україні, який поєднає всі IT-технології громади нашого міста в єдиному мобільному додатку. Ну, такі як, наприклад, є квиток, де транспорт, є в нас гарні карти ГІС, де відображається, наприклад, укриття або де йдуть ремонтні роботи. Також, звичайно, є система сповіщення. Ми хочемо побудувати в єдиному середовищі всі сервіси, які можуть отримуватися в електронному вигляді, будуть отримуватися і також за допомогою цього мобільного середовища. Також ми плануємо на наступний рік встановити як мінімум 20 табло на зупинках, облаштувати 50 одиниць громадського транспорту, 20 тролейбусів Вінниця вже отримала, а також чекаємо ще нові трамваї. І далі будемо продовжувати розвивати систему «Безпечне місто», систему відеонагляду, до якого, до речі, вже приєднані і школи, і перехрестя міста, і також інші важливі об'єкти. Також будемо працювати над розвитком оптоволоконної мережі. Тому у нас такі амбітні плани. Прошу нікого не турбуватися, для користувачів нічого не зміниться. Як поповнювали картки і через інтернет, і через торгову мережу, і так як їздили у транспорті на тих же умовах, все буде залишатися в такому ж вигляді, як і є. Також залишаються всі наші контактні дані, І гаряча лінія, і ресурс муніципальна картка вінничанина в телеграм-каналі, Фейсбук і все інше. Тому, якщо у вас залишається ще запитання, будь ласка, телефонуйте до нас, і ми надамо всю необхідну інформацію.